Привіт! День 21 нашого психологічного календаря. Сьогодні ми поговоримо про вміння відновлювати свої сили, іншими словами, заряджати вашу батарейку. Звідки береться енергія? Фізика говорить нам, що енергія нікуди не зникає і не виникає з нічого. Але у житті ми помічаємо: щось забирає енергію. Це може бути робота, стрес, негативні люди, навіть наші думки, а щось додає енергії. Це справи, люди чи моменти, які наповнюють нас, допомагають відпочити та відновитися. Тому давайте сьогодні створимо власний ресурсний список, який міститиме ті речі, які наповнюють нас. Що таке ресурсний список? Ресурсний список – це перелік справ і речей, які дають вам енергію та радість. Якщо ви матимете цей список, у вас не виникатиме питань, що вам робити, коли ваша батарейка розряджена. І на щось зі списку у вас обов'язково буде бажання. Поділюся з вами частинкою свого ресурсного списку. Це повноцінний сон, медитації, читання легкої літератури, прогулянка на свіжому повітрі, катання на велосипеді або пеніборді, спілкування з людьми, які мене підтримують, музика. Як скласти свій ресурсний список? Згадайте моменти, коли ви почувалися спокійно та щасливо. Що ви тоді робили? Де ви були? З ким? Подумайте про улюблені речі та заняття, улюблена книга чи музика, місця, де вам комфортно, люди, спілкування з якими наповнює вас. Фізичні активності, які вам подобаються. Корисна порада. Додавайте до списку тільки здорові або ж нейтральні справи, які дійсно допомагають відновитися. Уникайте шкідливих звичок або речовин, адже вони дають хибне відчуття відпочинку. Практика на сьогодні. Напишіть свій ресурсний список речей, які приносять вам радість і додають енергії. Виберіть хоча б одну справу зі списку та скористайтеся нею сьогодні, щоб підзарядити себе. Поділіться у коментарях, які справи потрапили до вашого ресурсного списку. Чи є у вас заняття, які допомагають вам швидко відновити сили? Можливо, речі з вашого списку нагадають і іншим їхні ресурсні справи. Пам'ятайте, ваш ресурсний список – це ваша швидка допомога, коли світ здається надто гучним і стресовим. Бережіть себе та наповнюйте свою енергію. Завтра зустрінемось із новою навичкою.